Так, дівчата, дивіться, зараз будемо варити футболку. Сіль додаємо в воду холодну. Дві, три ложки з горою. І чекаємо, поки вода закипить. Сьогодні у нас рецепт вареної футболки. Буде дуже смачний такий борщовий наварчик. Чекаємо, поки закипить, і будемо класти туди просто випрану футболку. Руками в звичайному рідкому порошку вона випрана один раз, мокра чекає в ванні, поки, власне кажучи, закипить водичка з сіллю. Ось так. Чекає наш напівфабрикат. Хто пам'ятає, фейкова кропива, на яку мене минулоріч кинули. Намагаємося зафіксувати на ній колір методом варіння. На зразочку спрацювало, надіємося, що спрацює і на футболці. Ось так. Коли сіль вже розчинилась, вода ще не кипить, але сіль розчинилась вже повністю. Тепер її сюди погружаємо в водичку і будемо варити. Ось так виглядає наш бульончик, вже хвилин п'ятнадцять вариться. Ну, ви бачите, так? І оця, оця пряжа, вона кожне прання віддає рівно таку кількість кольору. Зараз він навіть трошки такий помаранчевіший через те, що тут сіль. Коли просто в воді переш, то кривавий густий колір. Хвилин п'ятнадцять ми вже варимо. І що ти будеш робити зараз? Уксус додавати.
Ну,
Оцет. Ну, оце стандартна склянка двісті п'ятдесят грамова. Десь грамів сто, да?
ну це ж все імпровізація.
Це в холодну воду, і ти будеш зараз її після варева в солі витягати в холодну воду з оцетом.
Да, щоб хвилин п'ять полежала, а, то, а тоді полоскать далі.
Уй!
Ух ти, гаряче.
Гаряче. І все, і хвилин п'ять воно полеже.
А тоді полоскає.
Прополоскати чистою водою в кінці. І насолоджуватись. Такі самі маніпуляції на зразочку ми вже робили, і зразок на повторне прання, ну, водичка така ледь-ледь змінила відтінок, тобто колір зафіксувався. Що є good. Бульйон, звісно, аж шкода виливати. Отак.
Вітаю, дівчата! Хочу зробити до цього короткого ролику невеличке таке резюме. Отже, я можу повноцінно вважати експеримент з варінням футболки вдалим, тому що на останніх епізодах ви бачили вода, яка вже після полоскання виробу. Футболка була в експлуатації, тобто її одягали, її носили на світлу білизну, тобто вона не фарбується. Бо до цього вона навіть в роботі фарбувала руки, ну, таким чином, ніби ти не в'язання в руках тримаєш, а якийсь, ну, просто з фарбою працюєш без рукавиць. Дуже сильно фарбувало руки і не зовсім відмивалося, і під час в'язання, тобто і футболка, і штани, і плед, де в'язало, все було пофарбоване. Варіння все-таки вимило достатню кількість кольору, але і закріпило те, що залишилось. Тому, якщо вам трапилась така халепа, як і мені, відверта чи то підробка, чи то брак, я не знаю, як правильно це назвати, я вам рекомендую все-таки спробувати а, поекспериментувати з цим методом або на виробі, або розмотати в пасмо саму пряжу і погратись, назвемо це так, поекспериментувати, чому б і ні, можливо, у вас також вдасться. Тому діліться власним досвідом, не забувайте ставити лайки і підписуватись. Всім гарного дня!